Привіт, мої прекрасні люди. Ми з Нікополя. Сьогодні хочу показати вам маленький будиночок, де всю весну молоді люди працювали, старалися, наводили лад, а 9 травня прилетіло. І це буде моя відповідь тим, хто каже, та що Євробачення, ну то ми витратили гроші, то не страшно, більше заробимо. Та ні, люди мої. Якби ви знали, як страждає Нікополь. Сміття лишилося, це після того, як вже вивезли все. Начебто, здається, все нормально, але з того боку немає стіни і немає даху. Що ти? Який дах у людей? То немає. Ось дійсність Нікополя. Бачите? Ось вона. Ось так живе моє місто. Тому нічого мені не кажіть.